Створити рецепт. Так? Вибирається програма, і відповідно до програми вже створюється електронний рецепт. Приходить людині е, на телефон в вигляді смс-ки з кодом. І людина тоді може підійти в аптеку, відповідно показувати свою смс-ку, і аптека знаходить вже в себе в своїй системі е, дане призначення і дає відповідні ліки.
Починаючи із першого квітня дві тисячі двадцять третього року, пацієнти не зможуть купувати ліки в аптечній мережі без електронного рецепту. Сімейна лікарка каже, для отримання є-рецепту потрібні декларація з сімейним лікарем, реєстрація у єдиній електронній системі охорони здоров'я та відвідування лікаря.
Вона все рівно має прийти до лікаря, тому що навіть якщо людина роками лікується, лікування змінюється. Те, що вона отримувала п'ять років тому, на даний час лікар може зовсім іншу схему лікування визначити.
Житомирянка Ліна прийшла купувати ліки в одну із аптек Житомира. Жінка каже, що перед цим вона відвідала лікаря і отримала електронний рецепт. Так робить не вперше.
Я за те, щоб був рецептурний від, відпуск. Ні, не всіх, звичайно. Ті, що, от, як ви запитували вже співробітника, ті, що на рослинній основі, які лікар, ну, знає лікар, ті, що без рецептів, будь ласка. Ті, що за рецептом, треба так за рецептом.
За словами заступниці керівника аптеки Марини Каплун, з-поміж відвідувачів половина приходять купувати ліки та препарати, маючи електронні рецепти.
Я думаю, люди трохи звикнуть згодом. Ми вже їх, в принципі, до цього готуємо, що те, що зараз ще можна взяти без рецепта, вже з першого квітня треба буде рецепт обов'язково. База вся працює, вони приходять з готовим рецептом, ми вводимо і нам все зразу підтягує і показує. Ну, у нас проблем з цим немає.
Відпуск всіх рецептурних ліків винятково за є-рецептами має зробити пропозицію медичних послуг в Україні більш доступною. Окрім цього, таким упровадженням ми реалізовуємо євроінтеграційні прагнення України, каже заступниця міністра охорони здоров'я України Марія Карчевич.
Ми впроваджуємо додатковий цифровий інструмент, це є електронний рецепт, для того, в тому числі, щоб і забезпечити доступність медичних послуг, оскільки з нововведеннями електронний рецепт можна буде виписати дистанційно на повторне призначення лікаря.
Паперові можуть виписувати в цьому випадку, коли немає доступу до електронної системи охорони здоров'я, до ЕСОЗ. Це внаслідок того, що ведуться дії бойові, немає світла і неможливо технічно виписати цей електронний рецепт.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.